Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Дуже вдячна вам за ваші запитання, які ви пишете під моїми відео, і я завжди на них намагаюся відповісти. І от записала я відео якраз про те, як мене забронювали, і у мене колега спитала, а що я роблю із родичами і знайомими, чи працюю я з родичами чи знайомими, тому що це не так приємно, як здається на перший погляд. Зараз ми якраз вісімдесят четверта серія у нас серіалу «Життя репетиторки», четвер, одинадцяте квітня, і ми з вами якраз про це поговоримо. Робота репетитора з родичами чи знайомими. Які є плюси і які є мінуси. І як взагалі розкривається репетитор у цій роботі. Правильно каже моя колега, ви дійсно маєте рацію, сто відсотків так, цей контингент завжди претендує на знижку. Я ж тебе знаю, ми ж друзі-родичі, ми ж знайомі, тому ми ж маємо право на нижчу ціну, на нижчу вартість заняття. Тим більше, що моя вартість заняття порівняно з нашою місцевою вартістю заняття дещо вища. І тому до мене, коли приходять, я кажу, ну, у мене зазвичай година коштує стільки, вони кажуть, скільки? <laughs> І потім, і потім ми домовляємося щодо того, що я, звісно, їм зроблю знижку. І я дійсно роблю знижку родичам та знайомим. Чому я так можу робити? Дивіться, по-перше, я собі набираю базу. У мене є сорок годин. А ті, що до мене вже потім звернулися, яким я не можу відмовити, це йде понаднормово. Тому я отримую ті кошти, на які я розраховувала. І так, і так. Це у мене йде як бонус. І чому я йду на поступки? По-перше, тому що це один з компонентів мого сарафанного радіо. Тому що вони потім розкажуть, що от існую така я, і я вмію готувати дітей. Ось дивіться, мій. І, або моя. І це відіграє мені на користь, по-перше. По-друге, я свято вірю у те, що добро повертається. Там, де я зробила знижку, мені якось якимсь чином гроші повернуться. От у мене таке було, що я робила і безкоштовні у мене були проєкти, і було у мене щось іще. Я не пам'ятаю, якась така була ситуація, що я пам'ятаю, що я там ледь не безкоштовно працювала, ну це вже давно було. І от я пам'ятаю, що мені в якийсь спосіб гроші приходили. Чи то на картку від спонсорів прийде, от коли я попрацювала безкоштовно, прийде якась гривня. І, до речі, треба змінити картку, у мене не та картка вже, а в описі каналу є картка для допомоги моєму каналу, але треба її змінити, не надсилайте туди поки коштів, вона неправильна. Я маю її змінити, зараз я це собі запишу, якраз згадала. Так, і зараз змінити картку в описі. Так, і е, також якимось чином мені добро це повертається. Або я роблю знижку для тих людей, які до мене звертаються, а до цього вони зробили в моєму житті щось суттєве. Була родина, яка мені сильно допомогла у важкий період, і я потім за півціни працювала з їхньою дитиною, тому що я пам'ятала про те, наскільки вони мені допомогли. І так само навпаки буває. Я там десь за меншою вартістю щось роблю, і мені потім допомагають. Тому я вірю в те, що добро повертається, і воно до мене тоді й повертається. Е, так, що іще? Та, ну і по суті, тому я не проти працювати за дещо нижчою ціною, та й дружні стосунки підтримувати також важливо. Важливо робити щось одне для одного. І я у друзі обираю тих людей, які не тільки брати вміють, але й давати. І тому у мене такі от люди в оточенні, і це дуже приємно. Також, що іще, з чим я стикнулася, ті люди, які бачили мене, не знаю, там, з мокрою головою, з пакетом харчів за тебе, з, не знаю, там, сміттям, яке я виношу, або з чимось іншим, або бачили, як я, не знаю, там, в городі щось роблю. Вони зазвичай не оцінюють мене як професіонала. І мені це теж дуже подобається, коли після місяця-двох навчання, трьох, починають і діти на мене так дивитися, і батьки казати: «О, так ти що, так ти дійсно вчителька?» І дивуються тому, що я, ну, можу я вчити дітей, я вмію це робити. Бо якось от коли людину знаєш, ти її часто недооцінюєш як фахівця, і особливо, якщо перед тобою ця людина, не знаю, там не в костюмчику і не чесана, і взагалі на морі в купальнику ти її бачила або бачив, і, не знаю, там суп з нею варила. Але насправді це теж мені дуже приємно, коли я ставлю ще одну пташечку, що ще одна людина дізналася, що я ще вмію і українську викладати, а не тільки просто говорити і жити, і дихати. Так, що іще?
Що ще, що ще? А, ну і зазвичай така категорія потребує підвищеної лояльності до себе також. І часто буває таке, що ой, ти ж знаєш, у нас у бабусі день народження, ми сьогодні не зможемо, ми завтра не прийдемо, ми, а ну, поміняй нас з кимось. Буває таке, але це теж ем, легко розв'язується, тому що коли мені кажуть поміняй нас з кимось, я просто даю свій розклад. Я кажу, та ну без проблем, дивись, ось розклад. Ось, заходь, дивись, ось. Куди поставимо? І люди розуміють, що ну, а куди поставимо? Якщо дитина навчається в першу зміну, а друга зміна у мене зайнята, куди поставимо? Ну і про неділю вони всі знають, що я в неділю не працюю, бо я з ними в неділю і бачуся, і розмовляю. І все. І тоді якраз це питання також вирішується, розв'язується, або, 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 або я просто кажу, що ну, от я ж не проти, тільки дивись, ось, ось ми тут пропустили, ось результати. І, до речі, ось ця підвищена лояльність з одного боку і підвищена оця близькість з одного боку десь, можливо, розхитує дисципліну, але з іншого боку, саме такій мамі або такому татові, я, якого я знаю ближче, я можу сказати, ну ти ж знаєш, він у тебе або вона у тебе, ну, ну не вчиться, ну не вчиться. Погано запам'ятовує, пам'ять же ж у нас дірява, ну знаємо ми це, знаємо. Значить, ми будемо отак-отак діяти, але дивись, ось оце вивчили, а оце от післязавтра ми забули, дивись, отак отут відбувається. І я можу швидше пояснити, в чому полягає проблема, і е, не обирати обережні, дуже такі от висловлювання, до яких я маю підвести е, фактами, е, як для незнайомої людини. Тобто там я одразу можу сказати, у вас корінь проблеми у цьому. От у цьому. Ти знаєш, що і ти така, і бабуся твоя така, і от у твоєї дочки, наприклад, те саме. І тому ми будемо з цим працювати отак, ми це усунемо, ми ось так от це подолаємо, але ми подолаємо це на якийсь термін. Потім воно знов таки може повернутися. Ось так я тоді можу поговорити ближче. Тому я не відмовляюся від співпраці з родичами та знайомими. Я це розглядаю як підтримання дружних зв'язків, дружніх зв'язків і... Та й все. Ось так. Ось така історія. Далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся, щоб побачити мене завтра. До завтра. Гарного дня. До зустрічі.